Дорогі у Христі браті і сестри, насамперед дозвольте висловити глибокі почуття цій матері, цій жінці, яка сьогодні втілює образ Матері України, яка плаче, ридає над сином, який загинув. Ця невисока острозька українська жінка ховає вже другого сина. На її нелегку долю випало численні похорони. Чоловік, два сини. І сьогодні другий син, опора і надія, відійшов у вічність. Хто може втішити, хто може заспокоїти, хто може підбадьорити цю жінку, яка знаходиться в великому горі? Ще зовсім, здається, недавно Олег ховав свого брата Тараса, дуже вболівав за нього, переживав, плакав. І ось пройшло зовсім небагато часу, і він сам відходить у вічність. Зовсім молода людина, 39 років. Наш земляк, острожанин, народився 19 вересня 1985 року, навчався в школі число 2 в Острозькій школі, закінчив цю школу і навчався у місті Кременець в педагогічному інституті, отримав спеціальність педагога. Далі життя його повело в Київ, працював в Києві і потім працював ще за кордоном, намагаючись підтримати свою сім'ю. Коли в 2014 році Путінська Росія напала на Україну, не роздумуючи, пішов в АТО, але отримав поранення в легеню і важко страждав від цієї хвороби. Потім ще двічі був контужений. І коли у 22-му році розпочалася друга фаза війни, Олег Олександрович, не роздумуючи, у перший же день пішов на фронт. Воював, захищав нашу землю. І в 2023 році знов був поранений. Рана була важка і більше півроку знаходився у лікарні. Дуже хворів, мав численні осколки в тілі. А після того, як сталася трагедія в сім'ї, загинув брат, він вирішив залишити службу і деякий час працював, допомагаючи своїй матері. І ось помер. Старі рани дали про себе знати, і вони виявилися несумісними з життям. Олег завжди мужньо дивився смерті в обличчя, не ховався від війни, завжди йшов їй назустріч. І ось сьогодні нас поменшало на одного острожанина, на одного мешканця нашої громади. Які слова втіхи ми можемо сказати матері, родині, нам усім? Люта жорстока війна лютої жорстокої країни Росії забирає наших кращих синів і дочок. Нас стає менше, руйнуються наші споруди, наші будинки, наша земля. Але даремно мріє ворог про те, що зможе здолати наших людей, тому що на місце одного стають сотні і тисячі.
Без сумніву, втрата важка, і цю втрату нічим замінити, і ніким замінити. Але Господь, втішаючи людей, втішаючи матерів, родичів, друзів, говорить про те, що люди, які віддають життя за інших, вони демонструють високу, високу любов до інших людей. І сьогодні ми бачимо, як і цей зовсім молодий чоловік продемонстрував любов до інших, захищаючи їх від лютого ворога. Бо Господь говорить: немає більшої любові за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Олег Олександрович віддав життя за нас. Він помер не на полі бою, але він помер від ран, які були отримані на полі бою, і вони виявилися важкими, і він не зміг їх подолати. І ще, і ще ми висловлюємо глибоке спочуття Ніні, сім'ї, родині. Нехай милосердний Господь, єдиний, хто може втерти сльози і матері, і родичам, єдиний Господь, хто може втішити матір. І сьогодні ми молилися нашому Господу, щоб Він простив провини вільні і невільні рабу Божому Олегу, оселив в місці світлім, в місці квітучим, де нема ні журби, ні зітхання, а життя нескінченне. Нехай за нашими слізними, щирими, сердечними молитвами Господь і прощає воїну, новопреставленому воїну Олегу, прощає провини вільні і невільні, оселяє в місці світлім, в місці квітучим, де нема ні журби, ні зітхання, життя нескінченне в Царстві Божому. А ми маємо жити далі, ми маємо далі захищати нашу землю, молитися Богові, щоб Господь захистив нас від цієї путінської навали. Богу нашому за все слава. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Підходьте, прощайтеся. Підходьте, прощайтеся.